Куміхімо, взагалі слово прийшло з Японії, це японське стародавнє мистецтво, зародилося в шостому столітті. А, ну, буквально перекладається як плетений шнурок. А, всі дивуються, але спочатку ці шнурки плели не дівчата, не жінки, а суворі японські воїни, самураї. А, для своїх різних чоловічих цілей, там щось затягнути, щось прив'язати. Ось, а вже потім перейшло і на японський традиційний костюм кімоно, там вони підв'язують як поясочок для зачісок. А зараз ми плетемо браслетики, намиста і різні прикраси. Куміхімо цікаво не тільки для діток, але й для дорослих. Іноді дорослі приходять, кажуть, можна я дитину запишу, а сама буду ходити, бо мені цікавіше, ніж дитині. Так що, да, для дорослих, ось я доросла, мені цікаво. Раз, два, три, третє зайве. Вернули. Зараз доставимо столики. Так, все. Так. Тобто, ось таким чином. То, а, так. Угу. Да. Ні. Років десять я цим займаюся вже. Так. Навчилася сама. До книжок майже немає, все, що є, тільки англійською мовою. Знаходжу в інтернеті інформацію. І я працюю в бібліотеці, і у нас проходили заняття "Карітас-Київ", різні майстер-класи, музичні заняття. Я побачила, зацікавилася. І ну, цікаво передати, бо не знаю, що таке куміхімо, треба ділитися з народом.
На куміхімо прийшли в перший раз. Получається такий шнурочок. Дуже цікаво, дуже подобається. Подобається, що не тільки дитина може щось поробити, а можна щось помайструвати і самому.
Я прийшла на куміхімо перший раз. Мені дуже подобається плести такі шнурочки гарні дуже. Це буде як браслет, я думаю.